Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні може буде комусь цікаво, як я торф, з ось такого торфу, от. Бачите, такі брили торфу копав. Ось такий торф верховий, різний. Роблю отакий субстракт. М'якенький. Бачите, такий. Зараз вам покажу, як я це роблю все. Ми маємо таку, е, у нас називається буракорізка. От. Зараз я її включу і побачите, що з цього виходить. От, коротше, бачите, комусь може цікаво, получаємо такий класний торф. От. Так, потім цей торф мішаю з лісовим ґрунтом. От, з-під ліщини, і вже в контейнері висаджую ведмежий. От контейнери у мене є різні, є такі з каністр, є такі з агроволокна. От. І так працюємо. Ну, було відео таке коротеньке про торф, як я роблю ось такого торфу. Такий м'якенький, пухкий матеріал. Якось так.